Тут повно поліції. Думаю, вони бояться, що ти нашкодиш собі. Чи ще комусь.
Сімейне життя? Нудота.
Бачиш, знову вона.
Щось не так? Зі мною?
У мене немає друзів.
Рейчел, у тебе неймовірний вигляд.
У тебе там 20 тисяч фанатів. Приголомш їх.
Netflix пропонує
А тепер кріпись.
пережити три нові історії.
Це не лялька. Це отрута.
Відзначений нагородами серіал,
Дізнайся про нього все, що зможеш.
що змінив ваше бачення технологій, майбутнього, світу, одне одного, кохання, пристрасті, зв'язків, сексу, сім'ї, роботи, смерті.
Куди не глянь, люди підсіли на щось. Бій!
Чорне дзеркало. П'ятий сезон.